Nissan вирішив сколихнути весь автосвіт і українських автолюбителів, зробивши зі звичного нам незграбного і милого ліфа по факту такий собі позашляховик. Ось подивіться на нього, який тепер точно не порівняєш зі звичним нам електрохетчбеком. Огляд нового в усіх сенсах Nissan Leaf двадцять шостого року тут прямо зараз. Ну він реально дивує своїм зовнішнім виглядом, і це сто відсотків, адже схожості з минулими версіями взагалі немає. А також в Nissan богом клянуться, що це найдешевший новий електрокар, який додав комплектації, нових технологій та багато іншого, не втрачаючи при цьому конкурентної ціни. Починаючи з десятого року, ми з вами, погодьтесь, спостерігали за доволі повільною видозміною Ліфа, але тепер все змінилось на сто відсотків. Звичайно, окрім переднього приводу. Leaf досі доступний тільки з ним. Ми хоча й бачили фото моделі, і для цього відео чекали ще ж найголовніше – ціни та розуміння по комплектаціям, і ми все з'ясували. Прихованим залишається тільки ціна найдешевшого ліфа початкового рівня S. Нагадаємо, Nissan Leaf двадцять шостого року – це просто торішній Leaf, але з абсолютно новим виглядом. Він використовує абсолютно нову архітектуру і робить великі кроки вперед як електромобіль, відмовившись від своєї дивної і рідкісної конструкції роз'єму швидкої зарядки CHAdeMO D S на користь звичайного порту джей один сім сім два для зарядки змінним струмом на передньому лівому крилі та порталів стилі NASC для швидкої зарядки на передньому крилі з боку пасажира. Звичайний порт нарешті дозволить отримати доступ до безлічі зарядок, в першу чергу через те, що розташування змінилось, все розташовано на передній частині, не потрібно здавати задом, припарковуватись і підтягуватись до самої зарядки, щоб дістати зарядної станції. Ловіть ще одне покращення. Nissan Leaf, до речі, може тепер безпосередньо підключатися до зовнішніх пристроїв завдяки Vehicle to Load. Коротше кажучи, робота над помилками в Nissan пройшла максимально успішно і з технічно зарядної точки зору все працює трошки краще сто відсотків. А тепер давайте по розширеному вибору комплектації. Для Leaf це взагалі великий крок вперед, адже минулого року було тільки дві версії S та S плюс з таким собі акумулятором сорок кіловат годин або у версії Plus з ємністю шістдесят кіловат годин. В новинки дві тисячі двадцять шостого року з'являються ще дві комплектації, тому тепер зустрічайте S, S плюс, S V плюс та Platinum. Leaf S – це єдина модель, яка отримує менший акумуляторний блок ємністю п'ятдесят три кіловат години, що забезпечує потужність єдиного електродвигуна сто сімдесят чотири кінських сили. Але це, в принципі, доволі практично для міста. Такий автомобіль підходить ідеально. Інші моделі, звичайно, від S плюс до Platinum використовують акумулятор ємністю сімдесят п'ять кіловат годин, який збільшує потужність двигуна до двохсот чотирнадцяти кінських сил. Комплектація для базової моделі S, ну, не зовсім фонтан, але вона вичерпна. ейч ді Enhanced Around View Monitor від Nissan, але вже ми його бачили.
дванадцять і три дюймовий інформаційно-розважальний екран і такий самий дванадцять і три дюймовий цифровий дисплей приладів входять до стандартної комплектації. Вони будуть апріорі. Інформаційно-розважальна система, вона підключена до аудіосистеми ого-го з чотирма динаміками, яка також може використовувати бездротовий зв'язок Android Auto або Apple CarPlay для підключених пристроїв. Те, що must have, повірте, знаю на собі, тому що нещодавно їхав на Ioniq і там портів ю ес бі сі не було. Ioniq, звертаюсь до вас, тут вони входять до стандартної комплектації. Для мене це величезний плюс. Ви також отримаєте стандартну систему ProPilot Assistant і разом з системою Intelligent Key і стандартний набір автоматизованих функцій безпеки від Nissan, таких як допомога в сліпих зонах і перехресному русі. вісімнадцятидюймові сталеві диски з аеродинамічними кришками будуть, друзі, стандартними для S і навіть S плюс. І нагадаю, ті, хто розглядає Leaf S, повинні знати, що ця версія лідер за ціною з'явиться пізніше, після появи на ринку інших, трошки дорожчих ліфів. Також наразі невідомо, який запас ходу можна очікувати від цього ліфу в цій стандартній комплектації з меншим акумулятором. А тепер давайте оцінимо, що ж ви отримаєте в S плюс, перша нова комплектація для дві тисячі двадцять шостого ліфа. Ви, звичайно, отримаєте весь стандартний набір функцій від комплектації S в поєднанні з більшим акумулятором, потужнішим двигуном, і вже на цьому дякуємо. Тут Nissan також постарались, але за заявою Nissan цей варіант забезпечує найкращий запас ходу в лінійці, і це таких впевнених чотириста вісімдесят сім кілометрів, що значно покращує максимальний запас ходу в триста сорок один кілометр. Але якщо говорити прям відверто, то в іншому комплектація S плюс точно така ж сама, як і комплектація S з точки зору комплектації як самої та зовнішнього вигляду. А ось у більш преміальної S V плюс все хоч трохи цікавіше. Сталеві диференціали, ковпаки дисків менших моделей замінені на вісімнадцятидюймові алюмінієві диски. Також в S V плюс ви отримуєте світлодіодні показчики поворотів у зовнішніх дзеркалах і комплект підігріву передніх сидінь, обтянутих синтетичним матеріалом. Але хорошим, до речі. Текстиль нікуди не уходить, вибачайте, будь ласка. Водійське сидіння матиме вісім положень з електроприводом, а пасажирське шестипозиційне ручне регулювання. Задні сидіння також, я бачу, отримують центральний підлокітник, але вони обшиті лише стандартною тканиною, а також пару вентиляційних отворів в рамках модернізованої системи опалення, вентиляції і кондиціювання повітря з тепловим насосом, а також систему розділення вантажу Divide and Hide. Екран на панелі приладів та інформаційно-розважальної системи буде більше. Ну, це логічна історія для будь-якого бренду, і комплектацій трішечки повище. Тут у нас буде чотирнадцять і три дюйма кожен екран, і ще в додатку отримуєте Nissan Connect, вбудований Google і нову навігацію. А Nissan додасть ще два додаткових динаміки для ес ві плюс, бездротову зарядку і ще два ю ес бі сі для зарядки на задніх сидіннях. Що стосується продуктивності, то ось це додавання підрульових пелюсток рекуперативного гальмування дає водієві можливість обирати, скільки рекуперацій виконується, коли ногу відпускає педаль акселератора. Тут чомусь одразу згадається схожість рішення на Hyundai Ioniq. Інші покращення, звичайно, включають передні датчики паркування та тримач для сонцезахисних окулярів. Давайте напишемо в коментарях, до чого ми дійшли, коли оновлення в передтоповій моделі – це чехол для сонцезахисних окулярів. Але Nissan про це говорить. Вони це заявляють як фічу. Хай так і буде. Nissan стверджує, що ес ві плюс забезпечує менший запас ходу в чотириста шістдесят три кілометри порівняно з легшим S плюс, і з тим самим силовим агрегатом він залишається. А тепер фінальний топ. Це Platinum Plus. Одразу скажу, чогось грандіозного ви собі не малюйте. Більшість функцій ес ві плюс перенесені на Platinum Plus, але є й деякі суттєві відмінності. Починаючи з комплекту дев'ятнадцятидюймових алюмінієвих дисків, і повірте, саме завдяки ним Platinum Plus стає важче і забезпечує пум-пум-пум найменший запас ходу серед Leaf двадцять шостого року з великим акумулятором, і це чотириста шістнадцять кілометрів. Ще однією важливою візуальною зміною є ось ці фірмові задні ліхтарі три ді. Ці ліхтарі, що виглядають хитро, розташовані по два, один на одному з боку задніх дверей і по три поруч з боку кузова. Виглядає це хоч і трохи дивно, ну точно краще, ніж було. Заднє скло отримало підігрів, а дах панораму з можливістю затемнення. Nissan, якщо ви обираєте між чехлом для сонцезахисних окулярів і панорамою з затемненням, краще говоріть про панораму. Всередині кермо отримало підігрів, а також багатокольорове фонове підсвічування, електропривід задніх дверей, матеріали інтер'єру Tailor Fit, тобто в нас синтетика, підігрів задніх сидінь, проекційний дисплей, безрамкове дзеркало заднього виду з автоматичним теж затемненням і аудіосистему Bose Personal Plus на десять динаміків. Що ж, по комплектаціях поговорили, і знаєте, що я скажу? Всі ліфи двадцять шостого року отримали роз'єм, ось цей ві два ел джей сімнадцять сімдесят два. У топовій комплектації, ось тут в платинумі, є ще штекер ві два ел в багажному відсіку, а також опціональна розетка на сто двадцять вольт. Ось так, новий вигляд, приємні на перший погляд ціни, тепер чотири комплектації і більше запасу ходу. Leaf – одна з найпопулярніших автівок, які є зараз в Україні. Новий Leaf, який виглядає взагалі як не Leaf, це сто відсотків в майбутньому доволі такий хедлайнер. Резюмуємо. Nissan Leaf S, рекомендована ціна з'явиться незабаром. Ємність акумулятора Nissan Leaf S п'ятдесят три кіловати на годину. Запас ходу поки що невідомо. Nissan Leaf S Plus – це від тридцяти однієї тисячі чотириста вісімдесяти п'яти доларів США з ємністю акумулятора сімдесят п'ять кіловат годин та запасом ходу чотириста вісімдесят сім кілометрів. ес ві Plus тридцять п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять доларів США з батареєю також сімдесят п'ять кіловат годин, але з запасом ходу чотириста шістдесят три кілометри. Найтоповіший Platinum Plus сорок тисяч чотириста вісімдесят п'ять доларів США, сімдесят п'ять кіловат годин і найменше запасу чотириста шістнадцять кілометрів. Новинка надійде у продаж восени. І тепер, побачивши ось цю всю інформацію, я розумію, що Nissan зі своїм Leafом, він реально залетів трошечки агресивно. Проте похвалити Nissan за новий дизайн, за точкові вдосконалення і більші акумулятори точно варто. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть свій коментар, що ви думаєте взагалі про новий Leaf. До зустрічі в наступних відео.